Hello, pupils! Let's start English. Today we'll start a new theme, which called The Science. Наука. And the theme of our lesson is Inventions and Discoveries. Винаходи та відкриття. Please open your books on page one hundred eighteen, exercise one. Machines heavier than air will never fly. It is not practical. It will never be important, and it is probably impossible, said Simon Newcomb. Одного разу Саймон Ньюкомб сказав, машини важчі, ніж повітря, ніколи не будуть літати. Це непрактично. Цьому ніколи не бути. І це абсолютно неможливо. And now it is very funny to hear this statement right now. Are you agree? So now, please, let's do exercise two. Find the right ending from the box. You see four professions: an inventor, an artist, an architect, an engineer. Your task: read and translate the sentences and complete with these words. Прочитати, перекласти, записати ці речення і доповнити, використовуючи ці чотири слова. Зробили? Дуже добре. А тепер переходимо до наступного завдання. Зараз ви прослухаєте аудіо, аудіозапис. Цей текст буде про відомих а, винаходців. Перший, перша частина аудіозапису буде про Ікара і Дедала, друга про Леонардо да Вінчі, а третя про братів Вілбер та Орвіл Райт. Це американські авіаконструктори, льотчики е, та піонери авіації. Це люди, яким присвоєна реконструкція першого літака. Після того, як ви прослухаєте аудіододаток, дайте відповіді на питання: if the sentences are true or false. Переписувати повністю речення не потрібно, лише true, правда, або false. Are you finished? Завершили? Переходимо до вправи під номером чотири. Listen about Daedalus and his son again and find the words which mean. Прослухайте знову першу частину про Дедала та його сина і знайдіть слова, які означають. Ось початки цих п'ятьох слів. Ось значення. Вам треба на, на слух почути та записати цих п'ять слів.
Частина B. Listen about Leonardo da Vinci and match. Прослухати про Леонардо да Вінчі і поєднати слова з їх значенням. Для цього не потрібно пере... не потрібно все переписувати. Напишіть один і, і частинку речення з другого стовпчика. І останнє C. Listen about the brothers Wright and name all the parts of an airplane. Прослухати про частину про братів Wright і назвіть всі частини їхнього літака ось цього. Ось початки цих слів. I wish you good luck. See you soon. Goodbye. Чекаю фото ваших робіт в особистих повідомленнях. Якщо виникають питання, пишіть. Goodbye!